Всім привіт, на зв'язку містер Frizi. І сьогодні стався один інци- інцидент. Е, то- е, Тобто вчора вечором, ось переписка, в мене вкрали телефон, сьогодні ми будемо його шукати. Ось як ви бачите, тут, е, тут є вишка і синій фон якийсь. Зараз будемо шукати. Ми приїхали сьогодні пізніше вже, бо оператор не сповістив мені е, рано, е, тому ми ось в таку пору приїхали вже шукати телефон. Вчора вечором не було варіантів, бо тільки сьогодні скинули. Тому м, зараз будемо їх шукати. Друзі, скинули скріншот. Це скріншот з оператора телефону, бо йому скинули на телефон. У нас в селі є тільки дві вишки, тому ми зараз поїдемо на одну. Подивимося, що там є щось таке, і поїдемо на другу. Ось ми майже під'їжджаємо. Зараз звіримо фотографії, чи щось є таке похоже, і поїдемо на другу вишку. А зараз ми вже під'їхали і звіримо по фото, е, яке нам вислали, чи ця ця вишка, чи ні. Мені здається, що це не вона, і тут ніде синього кольору нема. Тому ми зараз вирушаємо до другої вишки. О, О, ні! Вже пів, е, пройшло половин, більше половини часу, вирушаємо до другої вишки. Вирушили зараз до другої вишки. Центр далі, їдемо далі. Бистріше, бо нам потрібно встигнути, щоб забрати мій телефон. Стоп. Ну, включай. Так, друзяки, там багато моїх відео заснято, тому треба поскоріше їх знайти, щоб були для вас відосики. Друзі, там вставлена в мій телефон флешка зі всіма моїми файлами, новими відео, тому поїхали далі шукати. Так. Друзі, ось ми під'їхали до другої вишки. Я знаю, що ось тут є. Друзі, ось є ще вишка. Е, Прям така, як на фото. Ось фото буде. Е, Тому, як ви бачите, вона однакова. А тут, напевно, десь буде телефон наш. І, і мабуть, це там. З тієї сторони. Я спочатку туди. Я поїду назад.
Або його там нема. Так, його тут нема. Їдемо назад, друзі. Е, Друзі, ось ми вже повернулися додому. Надіємо, що телефон буде тут. Надіюсь, що телефон буде тут. О, супер! Так, є, все робить. Зараз провіримо, чи є ще відео ті. Друзі, відео є, яке я вчора ще засняв. Тому чекайте це відео, як ми робили велосипед. І ще одне відео, як ми робили, е, робили наш домик. Ну а ми будемо прощатися. На зв'язку був містер Frizi. Ми сьогодні каталися на велосипедах і шукали мій телефон. Всім пока!